З метою надання допомоги населенню у разі припинення роботи об'єднаної енергетичної системи України, порушення сталої роботи системи забезпечення населення у разі масованих ракетних обстрілів на території області, згідно розпорядження начальника Волинської обласної військової адміністрації ще від двадцять п'ятого січня двадцять третього року в області створено триста шістдесят один пункт незламності. З них місцевими органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування створено двісті двадцять шість пунктів незламності, а саме Володимирська ер ве а створено тридцять вісім пунктів незламності, Володимирська та Нововолинська територіальні громади створено десять пунктів незламності, Камінь-Каширська ер ве а сорок п'ять пунктів, Ковельська ер ве а створено сорок шість пунктів незламності, Ковельською територіальною громадою вісім пунктів, Луцькою територіальною громадою тридцять шість пунктів, Луцькою ер ве а створено сорок три пункти незламності. Крім того, Головним управлінням Національної поліції Волинської області та управлінням поліції охорони Волинської області створено та готові до використання за призначенням двадцять сім пунктів незламності. Головним управлінням Де Ес Ен Ес у Волинській області створено двадцять вісім пунктів незламності та у випадку ускладнення ситуації додатково будуть розгорнуті два стаціонарних та дванадцять мобільних пунктів незламності. Також в разі потреби будуть <clears throat> відкриті два пункти незламності в приміщеннях Луцького та Ковельського залізничних вокзалів, а також шістдесят чотири пункти незламності відповідальним бізнесом за згодою. Визначено, що з цих всіх пунктів, які в нас створені в області, триста шістдесят один, дев'яносто один пункт незламності буде використовуватися у випадку надзвичайної ситуації в режимі постійно, постійно діючий, тобто цілодобово, решта двісті сімдесят пунктів незламності, останні як такі, що готові до відкриття та використання за при-, за призначенням. Кожен з них забезпечений генераторами та пальним, автономним опаленням, твердотопливними котлами, тепловими пушками, конвекторами, обігрівачами, засоби доступу до інтернет та зв'язком, запасами відповідними питної води, медичними аптечками, іншим необхідними, необхідним майном. Головним управлінням Де Ес Ен Ес України в Волинській області було проведено тренування розгортання мобільних пунктів незламності для перевірки готовності щодо надання допомоги населенню та протидії ризикам, пов'язаним з ускладненням ситуації під час осінньо-зимового періоду. Під час відповідно цих тренувань було визначено, що пункти незламності готові до розгортання і в цілому область готова до виконання з цього питання завдань за призначенням. На даний час проблемних питань щодо організації та функціонування пунктів незламності на території області відсутні.